Сусідко, можна до вас в гості на свято зайти?
Будь ласка, запрошую, заходьте.
Доброго дня вам!
Доброго, доброго, доброго дня.
Доброго дня, доброго дня.
Будьте щасливі, будьте здорові.
Доброго здоров'я!
Зустрічайте, друзі, гості йдуть до хати, будем святкувати, масляну гуляти.
Свято Масляної приходить вчасно, і це кожному ясно, ще спокійно в полях на порозі весни. Тож святкує село, тож святкуємо ми і наша велика українська родина.
Нема села без криниці, а криниці без водиці, без снігу сумна зима, а без вареників та млинців масляної нема.
Добрий день вам, люди, хай вам добре буде, хай щедрим сонечком доля посміхається, гарною піснею море розливається, хай завжди родить нива, щоб жилось вам, люди, щасливо, хай у вашій хаті завжди буде свято, хліба в достатку вам і ковбаси з шинкою, радості, злагоди з хорошою жінкою, синів, дочок родливих, щоб жилось вам, люди, щасливо. Хай квітує рідна Україна вільна, цвітом калиновим у красі купається, нивами хлібними море розливається, всьому світу на диво, щоб жилось вам, люди, щасливо, всьому світу на диво, щоб жилось вам, люди, щасливо.
Масляна, масниця або колодка. Тож, чого так називається колодка? Тому що за зиму повинен хлопець знайти дівчину та й одружуватися, засвататися. А якщо не знайшов, так що ж? Йому цепляли на це свято колодочку, таку собі колодку.
І казали: не одружився єси, то колоду носи. Також не обходили увагою і дівчину, котра не вийшла заміж, не засватана іще. І казали: ти ж казала, що дасиш цукерочку з'їсти. Не дала, не дала нікому, то бери колоду та й тягни додому. І так за розвагами, катаннями на санках, з піснями, радостями, веселощами проводилося свято сьогоднішнє у четвер. Розгуляй таке свято Масляної. І ми разом з вами побували в цій історичній такій святковій атмосфері і бажаємо вам, щоб мирні, сонячні, лагідні дні завжди супроводжували вас. І здоров'я вам до віку, а віку без ліку.